Вітаю вас, любі учні, на уроці інформатики. Тема нашого уроку – як створювати програми у Скреч. Сьогодні ви дізнаєтесь, як створювати програму в середовищі Скреч, ознайомитесь з командами для спрайтів та навчитесь створювати програми для малювання фігур. Для початку розв'яжемо логічну задачу на сторінці п'ятдесят шість вашого зошиту вправа один. Дано три кубики – синій, зелений і червоний. Подивіться, будь ласка, вони ось так, як вежа, так, стоять. Потрібно скомбінувати їх так, щоб отримати всі можливі вежі. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати, скільки у вас вийде таких веж. А потім перевіримо. Ну що, такий у вас вийшов результат чи ні? Тож, багато хлопчиків і дівчат у всьому світі створюють свої проєкти у середовищі Скреч. І ти теж обов'язково цього навчишся. Рудий кіт або інший спрайт стане для тебе слухняним виконавцем, якщо ти будеш правильно складати для нього скрипти. Скрипти складаються із команд, які містяться в полі команд. Для зручності всі команди вони згруповані за призначенням. Ну, наприклад, дивіться, в нас відкрита команда рух, так? І ми бачимо її команди в полі команд. Команди рух, вони керують переміщенням спрайта. Наприклад, команди групи вигляд, наступна, так? Вони допомагають змінювати зовнішність нашого спрайту. Команди кожної групи містяться на таких от, подивіться, як блок-цеглинках. І якщо ми звернемо увагу, то кожна група команд, вона свого кольору. Для того, щоб можна було їх дуже швидко знайти. А чи не нагадує вам ніщо ось такі цеглинки? Я думаю, що якщо є серед вас любителі конструкторів Лего, то е, відповідна асоціація у вас з'явилась, так? Що дійсно нагадує м, такі е, команди цеглинки Лего. Тож, давайте виконаємо вправу два. Нам потрібно показати стрілками, до яких груп належать команди. Дуже легко це зробити, адже а, згадуємо, що кожен блок відповідає відповідному кольору, так? А колір відповідає групі команд.
Можете зробити самостійно, може, поставивши відео на паузу, можете зробити разом зі мною. Тож, блок, коли спрайт натиснуто, це коричневий колір, це група події. Наступний перемістити на десять кроків. Синій рух. Поворот праворуч п'ятнадцять градусів. Синій рух. Зупинити цей спрайт. Помаранчевий колір – це в нас керувати. Поворот ліворуч на п'ятнадцять градусів, синій блок – це в нас рух. Повернути в напрямку дев'яносто градусів, синій блок, рух. Коли натиснуто виконати коричневий, це в нас події. І зупинити все, це в нас помаранчевий, група керувати. Кумедний рудий кіт допоможе також створювати нам нашу першу комп'ютерну програму. У Скреч програму для виконавця називають скриптом. Тож, відкрийте, будь ласка, вправу три на сторінці п'ятдесят шість. Нам потрібно скласти скрипт для малювання ліній завдовжки сто кроків і пронумеруй команди за порядком. Впиши назви груп, до яких належать команди. Ліворуч в стовпчику у нас буде нумерація, що за чим, а праворуч ми будемо писати, яка це група команд. Зараз я буду показувати, як це практично реалізується. Ви поки що не пишіть нумерацію, а можете записати лише праворуч, коли я буду е, виконувати практичне завдання, яка це група команд. Тож переходимо у середовище Скреч. Е, кожен, майже кожен скрипт розпочинається з групи керування. І ми оберемо, о, вибачте, події. І ми оберемо блок, коли натиснуто «Виконати». Так, далі. Для того, щоб наш спрайт малював, нам потрібен блок із групи команди «Олівець». Для того, щоб його додати, ми натискаємо ліворуч, внизу є кнопка «Додати розширення». У мене цей блок є, я вже попередньо його додала, а ви натискаєте «Додати розширення» і обираєте олівець. Далі обираємо «Опустити олівець» і приєднуємо до попередньої цеглинки. Ми їх з'єднуємо як в Лего. Так, і ми можемо їх отак рухати навіть. Далі ми оберемо блок, групу «Рух» і оберемо блок «Переміститись на десять кроків».
Але нам потрібно вставити значення сто кроків, змінюємо на сто. Ви дивитесь, практично можете це не повторювати, тільки поки що дивитесь. І для того, щоб завершити е, наш скрипт, ми переходимо в групу керування і обираємо «Зупинити все». І серед «Зупинити все» обираємо цей скрипт. Далі, щоб перевірити, як працює наш скрипт, вгорі у нас є дві кнопки «Виконати» та «Зупинити». Натискаємо «Виконати». І дивимося, що наш рудий кіт, наш спрайт, намалював лінію в сто кроків. Тепер перейдемо, будь ласка, в групу е, до нашого зошита. Так? Тож, будь ласка, пронумеруйте е, порядок розміщення команд в скрипті. Поставте відео на паузу за потреби. Тож, перевіряємо. Перше в нас, коли натиснуто «Виконати», це група події. Другий блок у нас «Опустити олівець», це група олівець. Третій блок «Переміститись на сто кроків», це група рух. І четвертий «Зупинити цей скрипт», це група керування. Молодці. Тепер перед практичною роботою давайте трошки порухаємось, встаємо зі своїх робочих місць та виконуємо разом руханку.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Молодці, відпочили, тепер виконаємо практичне завдання. Нам потрібно скласти скрипт для малювання сходинок. Ось це практичне завдання ви виконуєте разом зі мною. Переходимо у середовище Скреч. Я створюю новий файл. Так. По-перше, нам потрібно з вами додати новий блок.
е, олівець. В мене вже він доданий, а ви натискаєте внизу «Додати розширення» і обираєте групу олівець. Далі перемістимо наш спрайт в лівий нижній куточок. Для цього лівою кнопкою миші затискаємо нашого рудого кота та переміщуємо його донизу. Тож, тепер ми розпочинаємо традиційний з групи події. Обираємо, коли натиснуто, виконати. Далі переходимо в групу олівець і обираємо опустити олівець. Далі переходимо в групу рух і обираємо переміститись на тридцять кроків. Якщо ви працюєте з мобільного пристрою, там можна залишити десять. А ми обираємо тридцять кроків, хто працює з комп'ютера. Далі обираємо поворот. Дивіться уважно, тут є поворот праворуч, а є поворот ліворуч. Ми обираємо з вами праворуч. І ставимо значення не п'ятнадцять градусів, а дев'яносто градусів. Це в нас прямий кут. Далі ми знову обираємо переміститись на десять кроків і ставимо значення для тих, хто працює на комп'ютері, тридцять. І наступний блок повернутись праворуч. І ставимо значення дев'яносто градусів. Далі обираємо групу керування і зупинити все, але замість все, ось тут ми обираємо цей скрипт. Ось так. Давайте тепер перевіримо виконання команд. Нагадую, для цього є вгорі кнопочка «Виконати» у вигляді зеленого флажка. Натискаємо на неї і бачимо, що намальований один фрагмент. Давайте тепер декілька разів поспіль натиснемо. І ми бачимо, що наш спрайт буде малювати сходинки. Робіть ось такий знімок екрану та надсилайте мені. Тож, бажаю вам гарного дня, чекаю на ваші роботи.